За ініціативи комунального закладу «Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді» у мальовничому куточку нашої області, зелених хуторах Таврії, відбулись традиційні туристсько-краєзнавчі змагання працівників закладів освіти. Цього року вони були присвячені сімдесятирічному ювілею центру.
На обласні змагання з туризму та краєзнавства завітало чотирнадцять команд із різних куточків нашої області. Педагогічні працівники, які, здавалось би, усе знають і вміють, не втрачають жодної нагоди зустрітися один з одним, поспілкуватися, поділитися досвідом, вдосконалити власні творчі та туристські уміння і навички.
Тут вони навчаються, передають досвід один одному, що не вміють, підходять, не соромлячись, запитують, переробляють, страждають, вболівають один за одного. І програма дуже насичена.
Протягом трьох днів педпрацівники брали участь у майстер-класах з туризму, змагалися у різних конкурсах та дистанціях, виконували завдання у краєзнавчій вікторині, демонстрували свої таланти у творчому конкурсі.
Є поняття таке, як туристсько-краєзнавчий актив, який вже є в області, він сформований і як продовження всього життя. Є люди, які вже відходять від цього, а є нові люди, молоді, які приїжджають. І от суть цих змагань, цього семінару практикуму, щоб люди навчилися, побачили, і тільки тоді, коли вони пройшли все це, випробували на собі, вони зможуть це провести із дітьми.
Трудно человеку, коль не ходит он в поход. Двадцать лет идет в аптеку, в тридцать то как бегемот, тридцать пять уже отдышка, в сорок.
Для кожного, хто завітав на зелені хутори Таврії, туризм та всі його складові, походи, змагання, мандрівки – невід'ємна частина життя. Більшість теперішніх викладачів гуртків закохались у дим багаття та пил доріг іще у шкільні чи студентські роки, та й уже не уявляють свого життя без мандрівок і пригод.
Я вспоминаю все время свой первый поход, когда я еще была неопытная, рюкзак у меня был тяжелый такой, что я вообще даже его в пояс не могла поднять. У меня было десять банок ка- кабачковой икры, и мы его все это несли. И вот я проснулась после того тяжелого дня, утром я проснулась почему-то очень рано, на берегу водоема мы стояли. И вот это вот водоем, это солнце, это лес вокруг. Ну, это просто вот настолько мне в душу э, зашло вот таким каким-то не способом. Ну, в общем, и я поняла, что я уже это не оставлю.
З молодості, як за, то ми як заразилися, тепер вже все в крові, на, це, на в природі, в движенні, ті, то і в мене всі дві дочки, дві дочки побували на Говерлі, і внук побував на Говерлі, то це, як кажуть, смисл мого життя.
Я в туризмі приблизно з десяти років, ще малим хлопчиком прийшов на гурток туризму. Дуже сподобалось. Їздив з самого дитинства на змагання, це мене захопило, ця романтика.
Обласні змагання для досвідчених та загартованих туристів не лише можливість продемонструвати свої знання, уміння і навички, але й передусім нагода зустрітися з однодумцями, зарядитися позитивною енергетикою від спілкування з природою та один з одним.
Ми ходимо десь в якісь походи, десь у нас зустрічаємося на Спільних стежках на гірських. У кожного бувають свої випадки, свої якісь екстремальні ситуації, і ми обмінюємося досвідом.
Если мы смотрим на природу каждый раз новыми глазами, если мы ее впитываем в себя, откуда же мы берем энергию? С этой земли. Я, знаете, даже не верю в эти слова, когда говорят, у нас плохая экология. Нет, мы закрылись в домах, мы закрылись в квартирах, дети сидят в компьютерах. А где же они будут черпать энергию? Вот куда надо ехать. В лес, к костру, на природу.
За результатами трьох днів змагань виявлено трійку найкращих. Третє місце цього року посіла команда Великолепетиського району. На другому представники Каланчацької об'єднаної територіальної громади, а переможцем стала команда міста Херсона. Натхненні змаганнями, з новими знаннями та навичками працівники освітніх закладів і надалі навчатимуть своїх вихованців любити туризм та краєзнавство та досягати в улюбленій справі найвищих результатів. Оксана Страмнова, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».